Жорстока кровопролитна війна продовжує забирати життя найкращих синів і доньок України. Вона не дає поблажок на вік. Від рук російських окупантів, на жаль, гинуть досвідчені й молоді воїни. четвертого грудня Горішньоплавнівська громада завмерла у невимовній болісній журбі, адже проводжала в останню путь загиблого воїна, двадцятитрирічного Максима Станкевича, матроса морської піхоти. Церемонія прощання відбулась у селі Салівка. На подвір'ї, яке загиблий воїн вважав рідним і наймилішим, провели чин поховання. Затим труну із тілом спочилого захисника вулицями села пронесли аж до цвинтаря. Велелюдна громада разом із близькими спочилому захисникові людьми крокувала позаду траурного кортежу, не маючи змоги втамувати нестерпний біль втрати. Віддати шану героїчному захисникові України Максиму Станкевичу та висловити слова співчуття родині загиблого прийшов міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков.
Шановні рідні, близькі, побратими загиблого. Жорстока війна забирає життя наших воїнів. Сьогодні ми проводжаємо за межу вічності матроса морської піхоти Збройних сил України Станкевича Максима Леонідовича. Народився Максим двадцять четвертого серпня двохтисячного року в селі Княжин Житомирської області. Після закінчення дев'яти класів Княжинської середньої школи навчався в Турчинівському професійному ліцеї, де здобув професію тракториста-машиніста та водія категорії С. У дві тисячі дев'ятнадцятому — дві тисячі двадцять першому роках проходив строкову військову службу в лавах Збройних сил України. Потім працював на підприємствах міста Бердичева. другого листопада дві тисячі двадцять другого року був мобілізований на російсько-українську війну.
двадцять третього листопада дві тисячі двадцять третього року в бою за батьківщину під час штурмових дій матрос морської піхоти Збройних сил України Максим Станкевич героїчно загинув поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області. Максим назавжди залишився відданим бойовому девізу українських морських піхотинців «Вірний завжди». Світла і вічна пам'ять про подвиг Максима Станкевича назавжди залишиться в наших серцях, в історії нашої громади, у новітній історії України. Слава Україні!
Неможливо звикнути, неможливо змиритися і пробачити. Важко утішити людей, які через війну втрачають найрідніших. Спомином про героїчний вчинок і непоборну силу Максима Станкевича відтепер буде синьо-жовтий стяг, який, відповідно до почесного воїнського ритуалу, передали родині загиблого воїна. Під час поховання трикратним салютом сповістили про те, що віднині тут, на цвинтарі села Салівка Горішньоплавнівської громади, спочиватиме захисник України, наш герой Максим Станкевич.